Внаслідок ворожої агресії постраждали тринадцять населених пунктів області. Вбито та поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Бахмут, Костянтинівка, Торецьк, Часів Яр, Дружківка, Покровськ, Красногорівка, Гірник, ес ем те Велика Новосілка, селах Времівка, Іванівське, Зоряне, Єлизаветівка. Окупанти били ракетами ер ес зе ве «Град», артилерією, танками, мінометами. Знищено та пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, двадцять житлових будинків, лікарню, дитячий садочок, господарчу споруду. Ракетами війська ер еф накрили Дружківку та Покровськ. У Дружківці снаряд влучив в об'єкт соціальної інфраструктури. У Покровську руйнувань зазнали сім приватних осель та дитячий садок. Інформації щодо жертв не надходило. З градів рашисти обстріляли Велику Новосілку, пошкоджено багатоквартирний та приватний будинок. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у Часовому Яру та травмованого у Єлизаветівці. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.